Всім привіт! Ми граємо в якусь гру під назвою Hytale. Ну, кажуть, нормальна гра. Ну, зараз дізнаємось.
Привіт, ми граємо Hytale, кажуть, це вбивця Майна, зараз перевіримо.
Дивіться, якась хата, треба подивитися, може там щось стіни є всередині. Давайте поглянемо.
Ого, скільки тут речей, як ми тут опинилися?
Ну, нормально так речей, досить нормально, да, я думаю. Так, треба щось поробити, треба дерево добути. Що такий житель тупий тут. Зараз дерево добуду.
Чекайте, дещо поміняю. Блін, все залагало.
Більше схоже, ну, на Майнкрафт, серйозно, не могли самі придумати щось. У мене ідея, давайте це село окупуємо. От ми повісили прапор України, тепер це наше село. Давайте щось трохи селом пройдемось.
Чекайте, я впав в якусь яму. Пішли досліджувати село. Ну давайте книжки заберемо, щоб вони тупими були, необразованими.
Як в мене в інвентарі опинилась ліжка прям тоді, коли ми захотіли піти спати. Ну, давайте підемо поспимо зараз. Так, ну давайте ми селом пройдемося. Ну, реально, може щось пропустили, упустили, треба шукати. Може якісь є жителі, з ними поторгуємось. Ну що, тут можна торгувати з жителями? Ну то ж Майнкрафт. По суті, це як Майнкрафт. Тут 100% таке є. Якийсь житель тут ховається, 100% якусь фігньою торгує, якщо ховається від нас. Ні, ну зомбі такі самі, як в Майнкрафті, як інтелектом, так і моделькою, серйозно. Щось могли своє придумати реально. Опа, житель, певно, щось торгується. Ну, давай подивимось, може, пожаліємо його. Треба поглянути. Ай, там насрати того жителя, Максим вже поторгувався. Дивіться, що на дорозі знайшов, просто валялося посеред дороги. Давайте вам роздам трошки, а собі заберу більше. О, Максим, ти це в жителі купив, ну чесно, як в Майнкрафті все виглядає. Ніби ми в Майнкрафт граємо. Пішли далі з цього села. Тут нічого немає вже нормально.
О, пішли в ад. Ого, як тут опинився портал?
О, тут кварц. З нього ж вроді броня незеритова робиться. Давайте добудемо його.
Зараз трохи, може, прокопаюся, тут щось може ще є.
Фух, добре, що не впав.
Пішли далі. Може, тут будуть як у Майнкрафті пігліни, щоб можна було з ними поторгуватися і щось. Ці око якесь там, щоб в енд попасти. Де ці пігліни? Тут я якраз на дорозі знайшов золото, щоб з ними поторгуватися. Капець, чому тут такий інвентар великий, ніби в креативі в Майнкрафті? Чисто як в Майнкрафті все виглядає. О, піглін, зараз поторгуюся з ним. Може, щось ціни дропне.
Козаки, давайте ад досліджувати.
А що тут гаст літає, як в Майнкрафті, які оцими фаєрболами пуляються, їх ще їх відбити можна. Просто, ну, зробили Майнкрафт. Реально. Типу, 10 років робили Майнкрафт, понятно все. Та як же цей гаст задрав? Ну як його вбити, реально задрав дуже.
Дивіться, пігліни мстяться. Якісь палки літаючі.
Що це спали тут заспавнились чорні? Вони ж вроді тут. Ну, це ж, якщо це копія Майнкрафта, чому тут заспавнилось? Ну, все понятно.
Чекайте, я речі заберу. Чуєте, давайте око зробимо якесь, щоб в енд попасти та й гру пройти.
Максим казав, що тут якийсь енд є, щоб пройти оцей Hytale. Ну, fuck Майнкрафт. Зараз будемо шукати цей портал цими оками. Фейс тут все як в Майнкрафті ж. Зараз быстренько знайдемо, то й підемо, пройдемо гру, щоб скоріше це відео тупо закінчити. Цей Hytale тупий вже 5 хвилин кидаємо ніби це і все. І не можемо знайти цей портал тупий. Зробили якийсь тяжкіший Майнкрафт рано. О, десь тут вроді портал є.
Ого, як тут опинився портал?
Ну, чесно, так і все вичікував. Зараз буде викапуватись. Ну, я не здивуюся, реально, якщо тут цей дракон, як в Майнкрафті.
Ура, ми пройшли Hytale!
Ура!
Чесно, було легко. Нарешті ми це відео нарешті закінчу по цій тупій грі, ну Hytale. Просто 10 років робили копію Майнкрафта. Серйозно. І це каже, що це вбивця Майнкрафта. Так, зараз піднімемось. Ну, тут 100% знову треба прямо до портал. І пішли титри. Ну, це як в Майнкрафті. Щось я недооцінював. Ну, взагалі, да. Взагалі на Майнкрафт зробили краще, от навіть титри свої зробили, ну то що.